Привіт, на зв'язку WINROL, і в цьому відео розберемо біток і альти, по бітку, які подальші цілі і що там по альтам. Так, перш ніж почати, підписуйся на YouTube, також в Telegram і отримуй цінну і корисну інформацію. Так, погнали. По бітку в нас є дві ключові цілі, да? High, low. High — це 64 тисячі, які він перебив. Біток ось перебив, да, цей lower high. І це можна вважати як злом тренду, і в нас можливий вже тренд вгору. Да? Якщо у нас тут все, да, там понижалось, був якби локальний такий тренд вниз, да, шорт, то тут з перебоєм цього lower high має бути вже тренд такий вверх отут, так, да? Тобто лої повишаються, ну і хаї повишаються. Ось. Так, які в мене думки по бітку, куди далі він піде? Ну, я думаю, що по-любому буде корекція звідси. Да, в район 60 і навіть до 56. Ну, десь оцей райончик, там, де оцей блочок такий, да, накопичення тут таке у нас. А я думаю, що біток може сюди сходити. Ну і звідси вже піде вверх в район 70, да. Ну, або буде тут болтати. І менш ймовірний сценарій, що він ще піде за цими типами, за цією ліквідністю і обновить lower low цей, да, і піде в район, ну, сюди 50. Ось. Ну, це такий менш ймовірний варіант. Думаю, все-таки, да, тут буде деяка корекція от в район цього накопичення, да. І, в принципі, піде вже вверх, да, в район 70. А тут всякі також є ліквідність. Я думаю, також буде зніматися ліквідність. І побачимо, чи буде вже, ну, якби фейковий пробій, чи буде просто, ну, пробій і в район вище, да, в район 80 підемо. Ну, подивимося. Тобто, тут, да, я ж кажу, такий глобальний варіант, поки ми будемо тут колбаситися просто в боковичку, або корекція, і підемо трошки вверх далі. Так, що у нас по ефіру? Ну, по ефіру, в принципі, схожа ситуація, але він тут не закріпився вище, да, за цього lower high. То можна сказати, що тут ще він не перебив, да, цей lower high, то есть ще тренд не змінився.
Ось, тому будемо дивитись за бітком. Якщо біток потягне всіх вниз, то, ну, понятно, що ефір піде, коротше. А якщо біток вверх, ну і ефір, я думаю, тут вище піде, да. Ну і потім вернеться вже в район на 3900, да. Ну, понятно, якщо біток вниз піде, ну, то і ефір, і вся альта піде також вниз. Ефір, да, цілі перші це 4000, да, там, ну, там, да, цілі числа краще не брати, краще брати там 3970, там, ну, таке 8, ну так. Обично такі не дають цілі, да. Якщо побачимо тут, то <laughs> не дали до 5000, а всі ждали 5000. Ось, тому, да, обично не дають такі цілі, типу. Окей, а що по бітку? 4000, да, перша ціль, тоді 5000, ой, по ефіру. Ну, у мене ціль 6500. Ну, це таке, подивимося, чи буде така ціль. Ось, далі, Zcash тут гарно виріс. Да. Якщо ми тут візьмемо, да, подивимося, що він тут, ну, тут знаю, якщо от тут, да, майже 70%. Да, тут він так, ну, він тут ходить гарно. Корекція. Тут бачимо, що, да, у нас таке занепадіння йде, да? Якби тут вниз, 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 вниз. Тут вже таки нащупується дно. Я от думаю, якось так може він піти. Ось. Тому, да, я думаю, тут вже нащупується дно буде, да, в районі 17-20. Тобто, в принципі, тут можна чекати якийсь відкат, да, в зону ось цього ФВГ, да, хоча б. Ну, тут вже трошки він взявся, але якщо біток і ефір підуть вниз, то я думаю, можемо сходити в район 25. В принципі, на корекції, да, там 60-50%, ну, від цього. То можна буде докупляти ще. Ну, в кого немає, або хто десь вище купував. В принципі, це зараз гарні ціни, да, ну, можна сказати, лої, да, друге дно. Ось, то можна добирати. Також по арбітруму, він не сильно прям тут відскочив, але трошки є. Також можна набирати, да, цілями район 2 там і 3. XRP гарно виріс також. Ну, я б тут би, да, почекав би корекцію хоча б район 0,48 або от сюди район 0,42. І можна добирати, бо тут було ще нижче. Так, Dash, ну Dash, в принципі, да, на лоях можна підбирати і усереднювати позицію. Філ так само.
EOS. Да, EOS тут теж у нас причина дніще там. Stark. Stark теж там катався, конечно. У мене десь середня ціна десь 1 долар. Також можна добирати, да, є цілями в район там, ну, 2,5, ну і там вище 3. DOT також трошки, да, підріс, але в принципі він, <clears throat> можна сказати, на дно. Він був, да, ну тут по 4, вряд ли хтось його брав по 4 чи по 3600, ой, 3,6. Коротше, зараз, да, він тут був по 12, в принципі, зараз гарно 100% можна забрати, да. Мінімум, я думаю, він зробить 12 доларів. Ось так само Ефір Classic. Якщо по 20 брати, то от буде перша ціль 40. Ось, ну, моя ціль, да. Я там показував відео, як фіксувати криптовалюту. Хто не дивився, то всі посилання будуть, ну, то есть заходимо на канал і там дивимося. Так, також AXS, теж цікава криптовалютка. Ось, і також вона на низах, можна підбирати і, ну, цілі в район хоча б 140 для початку, тут, да. Так, тут таке накопичення, тут, да, тут, я думаю. Ну і в район 70. Блур, також тут він вкатався, можна набирати і з цілями в район 0,8, ну, 1 долар. Кава так само на низах, ну там хоч трошки розлоки є, ну це таке фігня все, коротше. Можна добирати, бо монета на днях, так що можна брати на днах. Так, Ванич так само, да, він був по 0,68, зараз 0,4, ну гарна можливість. Я його чекаю в районі 2 мінімум. Ну, подивимося, я буду там дивитися. Лайткоін трошки впав, да, він був 120, в принципі, зараз також можна, ну, можна, не знаю, 60. Можна частинку тут взяти, можна частинку чуть нижче взяти, ось. Також ADA, да, було 0,8, тепер 0,4, також майже сказати 50% падіння, то можна це все підбирати. Так само і GLD, Atom, Quantum, Gala також можна брати, Cashflow, Flow, Dodo, Sushi, Aave. Ну, Aave трошки виросло, да, зараз не дуже вже прям її підбирати. Ну, да, у мене середня ціна десь по 100 була, ну, таке, дивіться на свій страх і ризик, в принципі. Ну, може трошки нижче сходить, ось по 77, я думаю, можна буде лімітку поставити і спробувати взяти.
Ось, це 98 також я брав. Ну, Гало він якби конвертується в другу валютку, у токен другий G, і походу із-за цього вже такий шалений ріст. Бо я сьогодні хотів його перевести з одної мережі в іншу, то не вийшло. Ось, тому я конвертнув в G, вони в 80 раз там більше, типа, і, ну, коротше, це треба забити. Окей, тоді підбираємо те, що на дні, да, те, що показало ріст вже, да, біток, ефір і Solana там і так далі, то це не беремо. Тобто беремо то все, що на низах, і усереднюємо свої позиції по іншим альтам. Не беремо на всю котлету, да, думаємо своїм головою, друзі, і інвестуємо те, що готові втратити. А якщо ти хочеш отримати пасивний дохід, то буде посилання на відео в коментарях, я там все показую, розказую, а як можна отримувати 5-10% в місяць пасивного доходу, як я вже отримую і як ти можеш отримати це. Всім пока.